На цих столах можна знайти смачненьке на будь-який смак – від салатів, вареників та дерунів до тістечок, пирогів, тортів та навіть попкорну. Щоб привернути увагу покупців, учні 6 А класу вдалися до креативу. Заманюють ароматом шашлику. Його готує Володимир, тато двох учениць Вінницького ліцею номер 34.
Наша класна керівничка вирішила, що це буде досить таки цікаво і, напевно, буде користуватися гарним попитом. Ми зможемо зібрати більше коштів для того, щоб передати їх нашим воїнам.
А де можна придбати готове м'ясце, побачити нескладно. Орієнтир – повітряна кулька у формі цифри 6. Її видно з будь-якої точки шкільного подвір'я.
Шашлик по 30, тортики по 35-40, нагетси по 10.
Традиційні методи, якими ми можемо збирати гроші для наших хлопців і дівчат, які на фронті, це, звичайно, скажімо, всі вже звикли, якби це дивно не звучало, тому щось таке цікавеньке, зокрема для дітей, вони розуміють, наскільки це важливо, і через таку інтерактивну форму, як і ми навчаємо інтерактивно, так і інтерактивно можна зібрати кошти.
Ярмарок організували, аби зібрати кошти на РЕБ для 14-ї бригади Нацгвардії «Червона калина». Його вартість – 300 тисяч гривень. Торік заклад двічі проводив подібні благодійні заходи, аби підтримати українських захисників.
З кожним роком намагаємося, що якомога цікавіше було нашим дітям проводити час. Тому запросили "Червону калину", також запросили пластунів, для того вони також показали, яким чином можна робити і реагувати в тих чи інших ситуаціях.
Для ліцеїстів вінницькі пластуни організували кілька локацій. Спробувати поцілити з лука вишукувалася довжелезна черга.
Пласт — Національна скаутська організація. Ми сьогодні підготували дві таких локації: це переправа, мотузкова переправа, а також стрільба з луків. Навчаємо не боятися висоти, переправлятися на мотузках, проявити себе.
Аби хлопці та дівчата могли познайомитися з роботою нацгвардійців з бригади «Червона калина», захисники розгорнули кілька локацій. На них можна приміряти амуніцію, розглянути техніку та навіть навчитися керувати дроном. Для цього тут працює два симулятори. І хоча хлопцям не терпиться взяти до рук джойстик, вони підбадьорюють Віру. Дівчинка вперше управляє дроном. Її завдання – знайти техніку або ворожу засідку.
З помощью клавіш. Ну, це вниз і поворачувати, а це вверх, щоб не впасти. А двома клавішами, щоб повертати. А якщо програв, то треба нажати сюди, і гра заново запуститься.
З початку повномасштабного вторгнення у Вінницькій громаді триває благодійна безперервна акція «Освітня родина. Допомагаємо, перемагаємо». За цей час українським захисникам учні передали автомобілі, старлінки, дрони різної модифікації, а ще одяг, окопні свічки та смаколики. Торік заклади освіти зібрали майже 17 мільйонів гривень, аби закупити все необхідне українським захисникам.
Цього року у нас є ще один пункт благодійності. Це громадська організація «Номен», яка утворилася від латині ім'я, яка утворили в Вінниці молоді судмедексперти. І вона ідентифікує полеглих. Ми допомагаємо цій організації, і на цей час школами перераховано більше 185 тисяч гривень.
Під час ярмарку педагоги та учні Вінницького ліцею номер 34 зібрали 270 тисяч гривень. Олена Карбівська, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал Віта.